Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано у пророків: «Ось я посилаю ангела мого перед лицем Твоїм, який приготує путь Твою перед Тобою. Глас вопіющого у пустелі. Приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі Йому». Сьогодні такими словами розпочинається Євангелія від апостола Євангелиста Марка. Сьогоднішня неділя є неділею перед Богоявленням. І ми згадуємо великого пророка, предтечу і хрестителя Господнього Іоанна, ангела во плоті, як називає його Священне Писання, який вийшов у пустелю і пішов до ріки Йордан і проповідував покаяння заради спасіння. Він вийшов до людей із словами «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». І люди приходили до нього. Люди приносили своє покаяння, і він обмивав їх водами Йордану. Така традиція була звичною для людей того часу. І як людина очищається водою, обмиває своє тіло, так це обмивання водою і було духовним образом очищення, духовним образом покаяння, покаяння для життя вічного. Але що говорить Іоанн Хреститель? Я хрещу вас водою, але за мною іде той, хто хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Я недостойний розв'язати шнурка на взутті його. Отже, Іоанн Хреститель проповідував покаяння, проповідував того, хто має прийти за ним, тобто Христа, Сина Божого, який прийшов у цей світ. І ось цими днями ми прославляли Його народження, а зараз згадуємо, як Він, вже будучи у 30-річному віці, виходить на проповідь і несе людям благозвістку про спасіння, про спасіння їхніх душ. Євангеліє часто говорить нам про те, як Господь звертав увагу на людську душу. Так, Він зціляв тіло. Багато людей, потребуючих, отримувало зцілення. Але Він питав, чи віруєш, що можу тобі допомогти? Чи маєш хоч краплинку віри, хоч маленький вогник, чи горить в твоєму серці? Чи віруєш, що Бог допоможе тобі? Сьогодні згадуються слова батька, який привів до Спасителя свого сина, який важко страждав. І ось коли Христос запитав його, чи віруєш, він відповів: вірую, Господи, але допоможи моєму невірству.
І всі ми, коли слідкуємо за Євангелієм, бачимо долю цього батька, бачимо долю родини, яка страждала від того, що їхній син важко хворів. І як батько йшов туди, куди тільки міг іти, щоб спасти сина. І знайшов спасіння тільки в Бозі, бо Господь допоміг йому. Ми згадуємо сьогодні євангельську оповідь про римського сотника-язичника, який просив зцілення для свого слуги. Людина, яка була зовсім далекою від Бога, якого сповідував юдейський народ. Але він мав велику віру, бо каже Господь: воістину кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Сьогодні згадується начальника синагоги, який прийшов просити зцілення для дочки своєї, яка була вже при смерті. І як він поступився певними принципами і певними традиціями людськими заради того, щоб Бог допоміг йому. Бо часто кожен із нас, кожен, хто є християнином, любить накладати на себе важку ношу. Ми часто маємо певні якісь традиції, які зобов'язують нас, чи ми так думаємо, що вони зобов'язують нас до певних речей. Але насправді церква не є виконання певних обрядів чи традицій. Церква є для того, щоб кожен із нас, кожна людина стала вільною, щоб людина не зі страху перед Богом приходила до Бога, а з любові до Бога приходила до Нього. А інколи ось ці традиції, звичаї і звички віддаляють нас від Бога. Бо буває часом, що приходимо в храм, а там нам щось так не сказали, як ми думали. Чи починають звертати увагу, так свічку поставив, чи не так свічку поставив. Чи в такій спідниці прийшов, чи не в такій, чи покрив голову, чи не покрив. І ось саме ті речі насправді жодного відношення до віри не мають, жодного відношення до спасіння душі не мають. Вони є тими речами, які віддаляють людину, а не приближують людину від Бога чи до Бога. І коли ми приходимо в храм і відчуваємо душею радість велику і свободу, ось тоді справді любов божественна оселяється у нас. Що проповідував Іоанн Хреститель? На чому зосереджує увагу сьогоднішнє Євангеліє? Покайтесь! Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Царство Боже вже прийшло до нас. Младенець Христос, який з'явився на світ, приніс нам це Царство Боже. Сам Бог, який сотворив небо і землю, приходить до людини, щоб врятувати людину від прокляття закону і смерті, щоб людина не загинула, а щоб людина мала вічне життя. Якщо Бог приходить до нас, то яка ціна життя людського? Яка ціна самої людини?
Вся Вселенна, весь світ має однакову ціну із однією людиною. І кожна людина має таку ж саму ціну, як вся Вселенна і весь світ, видимий і невидимий. Ми є надзвичайно важливими в очах Божих. Тому і Бог для нас має бути важливим, бо Він прийшов до нас. Він зійшов з небес, щоби нас земних підняти до височин небесних. В сьогоднішні дні, дні радісні, дні святкові, ми прославляємо всемилостивого Бога. Ми дякуємо Йому за те, що Він поруч із нами навіть тоді, коли нам надзвичайно важко, коли сльози на наших очах і коли серце і душа наша інколи не може змиритися з певними речами. Але ми також повинні пам'ятати, що Бог з нами і в боротьбі. Бог з нами тоді, коли перед нами стоять певні виклики, і ми з цими викликами боремось. Бо людина є розумною. Бог нам дав право вибору. Бог нам дав можливість боротися. Тому не опускаймо рук в будь-якій ситуації, а будьмо борцями. Бо тільки долаючи шлях, ми здолаємо його. А якщо будемо стояти на місці, опустивши руки і похнюпившись, до нас не прийде те, куди ми йдемо. Тільки крок за кроком, ідучи вперед, дивлячись на Бога, дивлячись на світло, яке Він запалив для нас, ми досягнемо раю, ми досягнемо Царства Божого. А очистившись душею і тілом тут на землі, отримаємо велику радість, радість перебування поруч із Богом у вічності на небесах. Хай береже всіх Господь своєю благодаттю, милосердям і людинолюбством.
Помилуй нас грішних.